Гарнітура для телефону, для музики, для ігор. Зізнавайтесь, скільки різних гарнітур ви використовуєте одночасно. Не секрет, що чим більше гарнітур, тим вигідніше виробникам, бо замість однієї можна продати дві чи три. Але, здається, ця історія вже закінчується. Зараз тренд на універсальні моделі. Logitech G522 Lightspeed Wireless може спокійно замінити декілька інших. Це універсальна ігрова гарнітура, яка підтримує фірмову технологію Lightspeed для гри на ПК або консолях без затримки, Bluetooth для гри на мобільних девайсах та USB-C для максимальної сумісності з усім іншим. G522 переосмислення G733, яка вийшла 5 років тому. Хоча тут дійсно видно знайомі риси, ігровий стиль, але з більш витонченими лініями, практичнішим корпусом та покращеною ергономікою. Гарнітура відчувається легше, ніж є насправді. Без знімного мікрофона у мене вона важить 279 грамів, хоча в характеристиках вказано більше. Штанга з мікрофоном додає ще 12 грамів. Як для повноформатної моделі це дуже хороший показник. До того ж її вага дуже добре розподілена. G522 має знайоме гнучке подвійне наголів'я з чудовою вентиляцією, яке взагалі не тисне на голову. Амортизація зроблена дуже добре. За бажанням пружність можна регулювати незалежно від висоти чаш. Самі чаші трохи повертаються в сторони і мають мінімальне регулювання по висоті без чіткого кроку, але з тугим ходом, тому самі нікуди не сповзають і підходять практично під будь-який качан. Похідного режиму гарнітури з повним поворотом чаш тут немає, але якщо її зняти, то ніде нічого не тисне. Амбушури тканинні з наповнювачем з ефектом пам'яті, добре дихають і непогано пропускають сторонній шум. На вуха не давлять, так як огортають їх ззовні, мають середню м'якість. По цьому параметру вони дещо поступаються амбушурам X Pro Wireless. Але загалом на голові G522 сидить добре і від довгих сесій нічого не втомлюється. В цілому нічого не заважає комфортно грати дуже довго. Всі елементи керування винесені на ліву чашу. Перемикач увімкнення, кнопка зміни режиму бездротового зв'язку між Bluetooth та Lightspeed, цифровий регулятор гучності та кнопка вимкнення мікрофону. Додаткові кнопки чи функція перемикання треків відсутні. Так само, як відсутній вбудований мікрофон. Є тільки мікрофон на знімній штанзі. Вона не надто гнучка, але повернути мікрофон в потрібному напрямку можна. Ось так він передає голос без додаткової постобробки. А ось так з увімкненою технологією BLUE VO!CE. Завдяки ефектам голос можна підлаштувати так, що навіть коли ви будете ну дуже засмучені, у ваших тімейтів не потече кров з вух.
Крім стандартних профілів, можна створити власний з тонкими налаштуваннями, з компресією, прибиранням небажаних шумів чи ефектів. В цілому все досить пристойно. До речі, налаштовувати навушники можна як на ПК в фірмовому Logitech G-Hub, так і через мобільний телефон за допомогою застосунку Logitech G. Крім мікрофону, G-Hub дозволяє налаштовувати 10-смуговий еквалайзер під стиль гри чи інше використання та керувати RGB підсвіткою. Так, підсвітка тут теж є, куди ж без неї. Вона, як завжди, красива, багатозонова, з різними ефектами, але не дуже потрібна, бо за вухами її не дуже видно. На щастя, її можна вимкнути для відчутної економії заряду батареї. Від одного заряду гарнітура живе до 40 годин з RGB підсвіткою і до 90 годин без підсвітки. На практиці ще більше в залежності від рівня гучності. Ну і звісно, її можна заряджати прямо під час роботи. Тепер про найважливіше – звучання. Серце G522 – нові 40-мм драйвери Pro G з цифровою обробкою звуку 48 кГц 24 біт, сертифікацією DTS та фокусом на універсальність. Вони непогано справляються з музикою та мають чудове позиціонування в іграх. На стандартних налаштуваннях мають акцент у мідбасі, приглушену верхню середину та резонансні западини і піки високих частот, характерні для навушників з динамічними драйверами. Деталі присутні, але не надто прозорі через спад у 3-5 кГц. В цілому звучання можна описати як геймерське, комфортне та невтомлююче, яке підходить для ігор і фільмів. Окремо варто сказати про бездротовий зв'язок без затримок. Його також покращили. Радіус дії збільшився до 30 метрів. На моїй пам'яті це перша гарнітура Logitech, яка впевнено пробиває дві стіни. І якщо ви живете в приватному будинку, то можна гуляти навіть по вулиці. До якості збірки жодних запитань. Все добре підігнано, нічого не люфтить та не скрипить. Матеріали теж приємні. До речі, гарнітура зроблена на 27% з переробленого пластику та низьковуглецевого алюмінію. На вибір доступні поки що два класичних кольори – чорний та білий. У підсумку маємо непоганий мікрофон, велику дальність та гнучкість бездротового зв'язку, надійну та зручну конструкцію і пристойне звучання. Як ремейк, Logitech G522 Lightspeed Wireless цілком вдала модель, універсальність на рівні. А найголовніше, вона чудово підходить для геймінгу і має крутий мікрофон, можливо, кращий. Дякую за перегляд, пишіть, що думаєте про цю модель, бережіть себе, близьких та допомагайте наближати перемогу.